Вітаю! Сьогодні у нас починається нова тема «Алгоритми та програми». І на цьому уроці ми розглянемо з вами сучасні мови програмування. Як ви знаєте, працюючи з комп'ютером, ви використовуєте дуже багато комп'ютерних програм. Це і текстові, і графічні редактори, і програми-архіватори, і ігри, і так далі, так далі, так далі. Таким чином, використовуючи комп'ютерні програми, а комп'ютерна програма – це алгоритм опрацювання даних, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. За допомогою комп'ютерної програми ви якраз і обробляєте різні дані. Будь-яка комп'ютерна програма, вона для своєї роботи, як правило, вимагає вхідних даних. Наприклад, для того, щоб знайти периметр прямокутного трикутника, ми знаємо довжину одного і другого катета і можемо скласти алгоритм, за допомогою якого ми можемо визначити периметр цього трикутника. В процесі написання алгоритму ми з вами стикаємося з не тільки вхідними даними і результатами, а ще й з величинами, які називаються проміжні дані. В даному випадку, для того, щоб знайти периметр, нам потрібно ще знайти гіпотенузу нашого прямокутного трикутника. Таким чином, величина С – це у нас проміжні дані. Підсумуємо. Для того, щоб скласти алгоритм і розв'язати ось цю задачу, комп'ютерна програма оперує з чотирма величинами. Дві величини – це вхідні дані А і Б. Величина С – це проміжні дані і П – це результат. Більшість сучасних програм для зручності роботи надають користувачу певний набір засобів, якими він користується. Це і кнопки, це і поля для вводу даних, це і написи, це і перемикачі, і прапорці, і так далі. І сукупність цих всіх засобів і називається інтерфейсом користувача, з яким ми теж будемо з вами знайомитися, як його проєктувати і як його створювати. Зараз ми розглянемо, що таке мова програмування і що складається мова програмування. Для того, щоб записати алгоритм, який можна виконати на комп'ютері, потрібно знати і володіти якоюсь мовою програмування.
Мов програмування дуже багато. Створюються нові мови програмування. Старі мови програмування або зникають, втрачають свою актуальність, або розширюються за допомогою нових модулів. Таким чином, використовуючи одну із мов програмування, які існують, можна записати алгоритм, який потім буде виконуватися комп'ютером. Ви можете бачити популярність мов програмування в 2019 році. На першому місці був Python, на другому Java. Також в 2020 році рейтинг мов програмування майже не змінився. Тобто, як були в першій десятці Java, Python, C, PHP, так вони і залишилися, ці мови програмування. Мови програмування можна класифікувати. Є мови програмування низького рівня і мови програмування високого рівня. Ми з вами будемо розглядати мови програмування високого рівня. Ці мови, вони наближені до людської мови. Таким чином, простіше на них писати програми. Будь-яка мова програмування, як і людська мова, вона має свої чіткі складові. Перше – це алфавіт мови програмування, який складається із символів, за допомогою яких, як і в людській мові, можна створювати слова, речення для цієї мови. Словник – це набір слів, які використовуються в конкретній мові програмування. Ще одне поняття таке як синтаксис – це правила, за допомогою яких записуються мовні конструкції саме мови програмування. Адже і інші мови людські, вони теж мають свій синтаксис. Ще одне поняття таке як семантика. Семантика – це однозначне тлумачення мовних конструкцій. Це мова програмування дуже-дуже важливо. Написали команду і таку ж команду комп'ютер зрозумів і виконав її. Ви вже розглядали в попередніх класах мови програмування. Як правило, це була мова Scratch. Давайте проведемо аналогію. Алфавіт мови програмування Scratch, це вам відомий, це цифри. Ви використовували букви українського, англійського алфавіта, ви використовували різні символи. Словник мови програмування. Пригадуєте, на блоках у вас були написані слова, повторювати, перемістити, якщо, і так далі, так далі.
Синтаксис мови Scratch. Синтаксис він складався з команд. Пригадали різнокольорові блоки, на яких були написані слова. Один блок – це одна команда. І от, наприклад, якщо потрібно було виконати команду цикла з передумовою, ми брали відповідний блок, на якому було написано слова повторювати поки, виставляли ці блоки в деякому порядку і виконувалися команда. Семантика. Це коли ви задавали за допомогою символів, задавали якусь команду, наприклад, переміститися на 10 кроків. Таким чином, бачачи число 10, ваша програма в Scratch виконувала і переміщувала ваш спрайт на 10 кроків в тому напрямку, який ви задавали. Є символи, які не допускаються в використаннях мов програмування. Таким чином, коли ви будете намагатися використовувати ці символи, у вас будуть виникати різні синтаксичні помилки. Тому уважно ознайомтеся з правилами і з символами, які допускаються в мовах програмування, а які не допускаються в мовами програмування. Ми з вами будемо розглядати мову програмування високого рівня, мова Python. Це найпоширеніша мова програмування, по-перше. По-друге, вона зручна для того, щоб початківцю почати писати програми на мові високого рівня. Мова програмування Python, ви бачили, була написана нідерландським програмістом в 1991 році. І назва мови Python, вона пішла, ви бачите, не від плазуна, а вона пішла від фільму «Повітряний цирк Монті Пайтона». Для створення програм в мові програмування Python, не тільки в мові програмування Python, а в будь-якій іншій мові програмування завжди є середовище розробки проєктів. І будь-яка мова програмування, вона має своє інтегроване середовище розробки проєктів. Давайте розглянемо, з чого складається ось це середовище. Саме середовище, воно складається з текстового редактора. Це віконечко, в якому ви вводите і редагуєте сам текст програми.
Наступна складова – це інтерпретатор. Для того, щоб текст, який ви ввели, був перекладений на команди, зрозумілі для процесора, є інтерпретатор, який і виконує якраз переклад команд з мови, якою ви пишете, у команди, зрозумілі для процесора. Засіб налагодження. Будь-який проєкт, він в своєму складі має дуже багато команд, і людині можна допустити помилку ненавмисно. І засіб для налагодження, він перевіряє, чи всі команди, які ви написали, відповідають правилам, які необхідно дотримуватися для того, щоб ваша програма була робоча. І довідкова система. Якщо виникає у вас якесь питання, ви можете звернутися до довідкової системи, подивитися, як записується та чи інша команда, для того, щоб ваша програма працювала правильно. Що таке інтерпретатор більш докладніше? Інтерпретатор – це така програма окрема, яку можна назвати програма-перекладач. І інтерпретатор, він переводить програму, яка була написана мовою високого рівня, він переводить в ті команди, які будуть зрозумілі для виконання процесором. Ось ви бачите приблизно схемку, як відбувається трансляція програми від програміста до процесора. Бачимо, як працює інтерпретатор. Спочатку аналізуються команди на наявність помилок. Якщо помилок немає, то перекладається на машинні коди, і після цього виконує процесор ту програму, яку ви написали. Будь-яка мова високого рівня, вона працює з об'єктами. Тому давайте пригадаємо, що таке об'єкти і властивості об'єктів. Ви в попередніх класах вчили, що вас оточують тіла і явища. Приклади тіл: стілець, книжка, м'яч, комп'ютерна миша. Приклади явищ – це поїздка на велосипеді, йде дощ, це виконання домашнього завдання, робота з комп'ютером і так далі. Це все явища або предмети, і вони з точки зору інформатики називаються об'єктами. Тобто об'єкти – це предмети явища, з яких складається оточуючий наш світ. Також ви пам'ятаєте, що кожен об'єкт має декілька властивостей. І ці властивості вони характеризують сам об'єкт. Кожна властивість об'єкта, вона має одне конкретне значення.
Тобто об'єкт може мати багато властивостей, але одна властивість має тільки одне конкретне значення. Ви бачите приклад об'єкта учень. Властивості об'єкта учень, прізвище, ім'я по батькові. Властивості вони притаманні всім учням, а так як учні всі різні, то відрізняються вони значеннями цих властивостей. У кожного учня значення властивості унікальне. Ще один приклад – об'єкт країн. Країн теж дуже багато. Кожна країна має однакові властивості, а так як країни відрізняються, то вони відрізняються значеннями цих властивостей. Ви можете змінювати значення властивостей. Наприклад, стіна або аркуш паперу. Ви можете його перефарбувати, і властивість колір може змінити своє значення. Або ви можете змінити розміри, ширину і висоту, наприклад, аркуша паперу. В програмах теж є свої об'єкти. Ці об'єкти вони складаються із властивостей. Крім того, є ще таке поняття, як методи цих об'єктів. Об'єкти, які використовуються в комп'ютерних програмах, називаються програмними об'єктами. Декілька прикладів для того, щоб зрозуміти, що таке програмні об'єкти. Наприклад, в операційній системі програмними об'єктами є файл або папка. І кожен цей об'єкт він має свої властивості. Ім'я, дата створення і так далі. Наприклад, редактор презентацій. Програмним об'єктом є слайд. І властивість. Слайдів багато, властивості однакові, порядковий номер і так далі, кількість об'єктів на слайді. І вони відрізняються саме значеннями. Порядковий номер слайду 1, 2, 3, кількість об'єктів на одному слайді 2, на другому 3 і так далі. Над кожним програмним об'єктом ми можемо виконувати різні дії. Наприклад, над файлами ми можемо перемістити файл, видалити файл, створити файл. Дії, які ви можете виконати над програмним об'єктом, вони, як правило, доступні в контекстному меню об'єкта. Тобто виділяємо об'єкт, викликаємо контекстне меню, і в контекстному меню ви можете побачити найпоширеніші дії, які можна виконати над цим об'єктом.
У середовищі розробки, з якими ми будемо працювати, основними об'єктами є віджети, які розміщуються на формі. Ви бачите приклад форми і назва віджетів, з якими ми можемо працювати і які ми можемо створити на формі. Кожен віджет, він має також свої властивості. Ми з вами коротко розглянули, що таке комп'ютерна програма, з якими даними працює комп'ютерна програма, що таке мова програмування, що складається мова програмування. Пригадали, що таке об'єкт, властивість об'єкта, значення властивості об'єкта. Із наступного уроку ми з вами будемо знайомитися із середовищем, за допомогою якого ми будемо розробляти власні проєкти. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.